Добрий день, шановні! Мене звати Наталя, привіт вам з Миколаївщини. Прийшла весна і ми все пересаджуємо, саджаємо та ділимо те, що у нас дуже сильно розрослося. От і в мене наросли дуже сильно кущі ірисів бородатих. Тому я їх буду всі кущики ділити. Тож хочу вам запропонувати придбати набір із тринадцяти сортів бородатого іриса. В тому числі тут буде один е, маленький сорт і карликовий сорт. Придбати ось такі е, ділянки, поділки тринадцяти сортів за сто гривень. Тож, кому потрібні такі чарівні квіточки, які дуже-дуже гарно квітують, а ще мають дуже неповторний аромат. Коли вони квітнуть, вся вулиця наповнюється ароматом французьких парфумів. Кожний сорт має свій неповторний аромат, а ще дуже красиві чарівні квіти. Тож запрошую придбати набір ірисів бородатих із тринадцяти сортів за сто гривень. Кому потрібно, пишіть замовлення, залишу у коментарі посилання на месенджер у Facebook і Viber. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте писати в коментарях. Всім, кому потрібно, всім буду відповідати. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім всього найкращого. Бажаю здоров'я, успіхів, благополуччя і мирного неба над головою. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день, за кожний час, за кожну минуту нашого прожитого життя. Всім дякую, до побачення, друзі! Робіть замовлення. Гарно пакую та відсилаю зручною для вас поштою, новою або Укрпоштою. Чекаю. До побачення, друзі!